Любі вокалісти, бувало таке, що треба розігріти голос, але є всього 5 хвилин. У мене таке частенько. Тому робимо вправу сирена. Повторюйте за мною. І, і, і. Розслаблено. І, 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 і. Можна зробити зі штробасом. І. 3 хвилинки, і ваш голос готовий до роботи. До речі, мене звати Софія, я нова викладачка Maestro Music. І поки що є вільні віконця, запрошую до себе на урок.